Привіт, вишивальний світ! Мене звати Тетяна, ви на каналі Hobby Point. Тут ми говоримо про вишивку і про квіти. В основному все-таки про вишивку. Давненько не знімала я відео для вас. Була в нас така похмура дощова погода, якось не було настрою, назбиралося купа роботи і на роботі, і вдома, і малеча захворіла, тому самі розумієте, що трохи не до зйомки відео. Трошки вдалося повишивати, от зараз про це і розкажу. У мене вже сьогодні 2 жовтня, ну, по суті, це буде таке відеозвіт по просуваннях за вересень, назвемо це так. Зараз покажу вам свою фіалочку. Сорт називається Rob's Lucky Charm. Подивіться, в неї дійсно є такий рожевий відтінок на листі. Дійсно такий, як ви бачите зараз. Дуже люблю її. Це листова химера. Пробувала я вже знімати відео для вас про фіалки. Вірніше, не так, не пробувала, я його вже відзняла. І коли сіла монтувати, то побачила, що орієнтація в відео не та, і пішло воно в сміття. Колись, можливо, іншим разом зніму, покажу, які маю фіалочки, що вони собою являють. Ну, по суті, дуже багато є відео в інтернеті, але під одним з відео я прочитала коментар, що про фіалки дуже цікаво, але не зрозуміло, що це таке химери. Ну, то я коротенько так колись розповім, що це таке, з чим їх їдять, і коротко по догляду обов'язково розкажу. До речі, в мене в житті відбулася дуже велика зміна. Це основна, напевно, причина, чому не виходило відео. У мене з'явилося кошеня. Маленьке, сіре, вредне <laughs> кошенятко. Ми декілька днів оце звикали один до одного, притиралися один до одного. Зараз воно солодко спить, але я впевнена, що воно буде з'являтися неодноразово в кадрі, оскільки дуже цікавиться вишивкою, дуже цікавиться тканинками, ниточками, тому треба буде дуже за цим стежити, щоб випадково не постраждали якісь хрестики, не стали кучерявими, знаєте, так може бути. Чогось я так підозрюю. Я себе з цим вітаю, дуже хотіла кошенятку, дуже хотіла домашню тваринку, та я й досі хочу, мені одного малувато. Але все поступово, все потрошки.
Ось тепер до вишивки. Поїхали. Що я вишивала? Повишивала я за вересень, скажімо так, досить немало, але хотілося б більше. Ось це частина, яку я встигла вишити з осіннього семплера кукурузки. Так, як кукурудза. Ну, качани кукурудзи. Ось вони. Зараз я так складу і ближче покажу. Мені подобається дуже, як виходить. Мені подобаються ці всі кольори. Мені подобаються всі, ну як сказати вам, гама, так? Як воно поєднується. Оце мені дуже подобається. Не знаю, насправді, трохи останнім часом його відклала. Не чіпала, напевно, тижнів два. Може, трохи менше, ну, але в мене були на те причини. Я зараз дуже прикипіла до павутинки. Подивіться на це. Ну, гляньте. Ну, гарно ж. Подивіться, як воно гарно виходить, які тут гарні кольори, а які хрестики виходять. Коли в одну нитку вишиваєш, дуже гарні виходять хрестики. От зразу видно, тут гілочка в дві нитки вишивається, а тут фон вишивається в одну нитку. Вони такі рівні виходять, мені так подобається. Ну і кольори, ця гама кольорова, така пастельні тони переходять, плавні переходи, такі один в другий колір. І там ще буде та павутинка, це буде неймовірна краса просто. Я не можу дочекатися, коли вже її завершу. На жаль, вишивати виходить, ну та виходить так, як виходить. А що казати? Виходить так, як виходить. Ну, отже, вишито було небагато. Мені здається, оця частинка я вам показувала в минулому відео, отут навіть не все. Ось, ну, достатньо, непогано, я її просунула. Тим більше я зараз беру з нею участь в одному СП в інстаграмі, і мені набагато так простіше вишивати. А ще коли хочеться, то взагалі пісня. Просто мусить знайтися той час. До речі, от дивіться, які маячки собі зробила. Зробила маячки. Ось такі. Ось такий маячок зробила. Зараз, зараз, зараз. Ось такий маячок зробила. Я ж буду фотографувати і буду ж, я не знаю, який мені колір сподобається. Я просто з листячком робила. Ну, бо ж осінь, знаєте, ну, а як тоді? А з чим робити? Листячко, дерева, гарбузки. Осіння тема. Ось такий маячок. Так.
Ось такий жовтенький, теж з таким листочком. Як покласти? Ось так покладемо. Ось такий помар. Ага, а не видно його. А не видно, а не видно. Ось такий помаранчевий. Маячок для ножиць. І різнокольоровий, чи як це сказати. Ось такий. Жовто-зелено, оранжево, червоне. Ось я їх такі зробила. І, знаєте, я казала, от не буду вже робити, не буду робити маячків. Ну, а як мені вони подобаються, ну що ж з цим, нічого не поробиш. Якщо воно подобається, ну то що ж я зроблю? Мені подобається просто його робити. Куди їх класти, то вже друге питання. Комусь щось сподобалося, звертайтесь, будь ласка, до мене в Інстаграм. Домовимось. Гаразд, давайте перейдемо. Перейдемо до наступних моїх робіт. Хочу показати вам лисички. Ось ці лисички. До них я теж якось трошечки перегоріла, оце почала вишивати, почали грибочки вже вимальовуватися, але мене дуже захопила павутинка, і тому я акцентувала більше свою увагу на ній. І ще на одному сюжеті, який трошечки-трошечки пізніше покажу, трошечки згодом. А зараз ще ж похвалюся, я хризантему завершила свою, вірніше, не повністю завершила, а хрестики завершила. Тільки хрестики завершила вишивати. Ось так вона виглядає зараз. А ну, трошки не видно, трошки не влазить в кадр вона. А ну, можливо, так якось. Отже, хризантема вишита. Якщо я правильно вишила всі повністю хрестики, які там є, то згідно із сахою це 78,8% від усієї роботи. Тобто тут залишився бек і на його долю припадає більше 20%. Це досить багато. Беку там багато кольорів. Але оскільки для мене це не є якоюсь перепоною чи перешкодою, я бек вишивати люблю, а ще більше люблю бачити результат, То думаю, що не затримається довго в мене ця робота. Ця робота в роботі. <laughs> Ну і тепер перейдемо до найцікавішого, до того, про що я хотіла розказати, прокричати на весь світ. Мені сестричка зробила подарунок. Привіт тобі, Наталюся, дуже тобі дякую. Вона мені прислала посилочку. До речі, придбала вона мені дві схеми. Ось таку і ось таку. І відгадайте, яку я вже почала. Почала вишивати ось таку схемку. Ну, звичайно ж, осінь. Дуже затишні сюжети. Схеми від нашої української дизайнерки. Я їх хотіла сама в неї придбати, але щось вона не відповідала мені. Писала їй в Інстаграм, не знаю, не читає і не відповідає. Ну, то вже таке. Схемка в мене є, я її вже вишиваю і я дуже тішуся. Класний сюжет. І бачите, тут в мене вже є вишито 40%. Скоро буде завершення. Я з нею також вступила до СП в Інстаграмі. Ну і що? І продовжуватиму вишивати її. І в основному буду зараз налягати на, напевно, що на хризантему і павутинку. Бачу, що я тут трошки так напочинала, і мені складнувато між цим всім плавати. Тому зосереджуюся на цих трьох сюжетах. І ще мені Наталочка прислала ось такий набір, подивіться. Готель Соренто від Dimensions. Артикул 35270. Подивіться на цю стіну заквітчену. Ну, клас. Я давно хотіла цей набір, але ну, я його щось не купувала. А тепер я вже хочу його вишивати. Ну, але я зараз буду вишивати... Так, не можна, стоп. Треба вишивати те, що почала, те, з чим <laughs> беру участь в СП. Це заквітчена стіна. Я собі уявляю, що це квіти бугенвілії, напевно. Ну, я собі так уявляю, оці, що заплели тут над дверима вхід. Це бугенвілії. І це якась тепла країна, там, де є море. От це моя уява. Клас. Може, десь на літо я її розпочну. Може, влітку. І ще один набір вона мені прислала. Наталюся, дякую.
Ось такий набір. Пам'ятаєте, я вам казала колись, що хочу Rocky Point від Dimensions? А ось вам і Rocky Point, але це не зовсім Rocky Point. Бо Rocky Point, а ну давайте ось так зробимо, він виглядає ось так. Rocky Point від Dimensions віддзеркалений. Вірніше, чи це, можливо, вже цей дизайн віддзеркалений від Dimensionівського. Отже, Loops and Threads називається фірма. Я такої ще не бачила, якщо чесно, ніколи не чула про неї. Ну, тут що написано? Що розміри 27,9 см на 43,1. Так, ось тут склад. До речі, бачите, тут такі самі от ці планшеточки, такі органайзери ниток, як і в Dimensions. Мені здається, що вони навіть, ну, прям ідентичні, бачите? Dimensions, типу. Ось, ну що, значить, входить сюди Аїда. Написано, що це 18-й каунт і 100% ниточки, 100% котон. Ну, дві голочки, інструкція. Я тут так, знаєте, от заглянула одним оком. Навіть схема там така, як в Dimensions. Але сам маяк на іншу сторону. Хоча я не розкривала його, ще не дивилася. Ну, Rocky Point, чим вам не Rocky Point? Кам'яний, кам'яний такий берег. Схили кам'яні, хвилі ці, які вдаряються в камінці, в каміння, чайки і небо. Ну, треба буде його сідати і вишивати теж. Можливо, теж десь уже на літо розпочну, оскільки я вже собі так накреслюю, не то що зиму, люди, та я вже собі весняні якісь придумала процеси. Ой, треба позавершувати те, що починала. Хоча б частинку маленьку з того, що я починала. Отже, ось такі в мене новинки. Дякую тобі, сестричка, дякую тобі, моє золотко. Приємно торкатися тих наборів, яких торкалася ти. Дуже за тобою скучаю. Ще я хочу поділитися з вами своїми невеличкими придбаннями, тому що поки я буду робити підсумки осені, то я вже їх десь там захавірю, бо я схемки якісь там сортую їх туди-сюди, яку вишиваю, то підтягую собі вище в сазі. Ну, покажу вам зараз, одним словом, щоб не загубилися вони і щоб не забути поділитися з вами такими приємнощами. Одна з таких схем, авторка Віталія Міщук.
Ось такий осінній будиночок. Дуже мені сподобався. Гарно вона так пророблена, бекстіч, ніби його небагато. І знов-таки оці осінні листочки, ну, просто, розумієте, ну, я не могла пройти повз, оскільки, ну, люблю я це. Так, ось така схемка віночка новорічного. Це якісь ягоди, ягоди чого не знаю, але вони такі красиві, яскраві, і я вже знаю, прям на чому вони мають бути в мене вишиті. Може таке бути, що я все відкладу і вишию собі цей віночок. Ну, а що, це творчість, так можна, правил ніде не написано. Сама собі пишу правила, а потім я їх <laughs> викреслюю. Роблю винятки із правил. Дуже мені подобається цей віночок. Авторка Надія Нагорна, не пам'ятаю, чи я це казала. Ось, і ще Надії Нагорної я придбала дуже імпозантного мужчину. Ось такий болотяник. Чи болотяник. Не знаю, який наголос там правильний, але давно на нього задивлялася, давно його хотіла. Такий собі містичний персонаж, наш український, наша власна нечисть, знаєте, ось так скажемо. Дуже пасує йому це латаття, ці листочки, ці його руки в французьких вузликах. Ох, я бачила в Надії Нагорної там відшив на сторінці. Ну, він в мене був довгенько в закладках. І не встояла я перед цим мужчиною. Його також планую найближчим часом вишивати. Ось так. І ще і <laughs> наших дизайнерів, знаєте, це ж виходить одна за другою схема, і хочеться всіх, і додаєш їх в закладки. Деякі залишаються в тих закладках, а деякі просто береш і купуєш зразу. От зарплата прийшла, і так, в мене ТТТ в закладках, мені його треба вже. Це ще може почекати, а це вже треба вже. Ну от з такої серії, що треба вже, зимові будиночки. Цей місяць, це гало місячне таке, цей круг навколо місяця, знаєте. Дуже мені подобається. My Brave Stitch, авторка. Осінні будиночки її я вже маю, осінню її вуличку я вже маю. Ну і зимових будиночків мені ще якраз і не вистачало, знаєте, для повного щастя. Клас! Дуже подобається.
Дуже талановиті наші дизайнери. Я не знаю, можливо, ви ще не бачили, тому вам покажу. У нашої Анастасії Єрмакової схемка, ось такий гарбузик. Безкоштовно її завантажила. Ой, класно, гляньте. Подивіться, гарбузик, будиночок, і гарбузики на будиночку, і біля будиночка теж гарбузики. Це така осіння-осіння схема. Чому б і ні? Варто спробувати. Ну, правда, в мене це буде точно не зараз, але я її хочу вишивати. І в Катерини Безперстової я придбала ось таку україночку, бандуристку. Я не могла її не купити. Подивіться, скільки там квітів. Там і мальви, і сонях, і я так розумію, що це, напевно, хоста, і ромашки, і маки. Оці жовті я тут бачу рудбекії, тут, напевно, ще якась монарда. Я собі сама придумаю, знаєте, на ходу, тому що квітів тут величезна кількість, і вони всі різні такі. Мені дуже сподобалася ця схемка. В Катерини там є іще одна схожа дуже до неї, але там ця дівчинка із крилами. Ну, чомусь із крилами я не захотіла. Така справжня жива бандуристка, наша українська. Ну що ж, це, напевно, все. Відео вийшло невеличке, але я не могла не показати вам свої покупочки, свої просування і особливо свої подаруночки, які мені так гріють душу. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Будьте здорові ви, хай будуть здорові ваші рідні. Все буде Україна. Па-па!